З новинами суботи наш вечірній випуск часу. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь. Жертви Голокосту, вшанування їх пам'яті в Мукачеві. Загублені в Україні. На Рахівщині живуть люди без постійної прописки. Дорожні роботи. Іршаву продовжують заливати асфальтом. Благодійний концерт. В Берегові прихожани допомагали хворому на рак. В Україні день тиші перед виборами. Починаючи з ночі на суботу, двадцять четвертого травня, повністю заборонена передвиборна агітація, а комунальні служби мають зняти раніше розклеєні в публічних місцях агітаційні матеріали. В цей день будь-яка агітація вважається незаконною і тягне за собою наслідки для тих кандидатів, в чиїх інтересах вона проводиться. На Донеччині у більшості О В К вибори під загрозою зриву. Про це свідчать дані Комітету виборців України. На опрацьованій іконографіці загроза зриву виборів оцінюється за десятибальною шкалою від восьми до десяти балів. При цьому у гарячих точках – Слов'янську, Краматорську, Горлівці, Макіївці, Донецьку, Маріуполі, Первомайську та Шахтарську існує загроза захоплення приміщень О В К бойовиками, загроза життю та можливість викрадення членів О В К, а також викрадення документації, печаток та особистих речей членів комісії. Напередодні виборів двадцять п'ятого травня на Закарпатті, зокрема, відбувається масова мобілізація. На виконання указу президента України від шостого травня про часткову мобілізацію згідно з директивою начальника Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України з понеділка дев'ятнадцятого травня проводиться оповіщення, збір і поставка людських і транспортних ресурсів військові частини, які розташовані на території Закарпатської області. У зв'язку з цим всіх військовозобов'язаних просять з'явитися у військові комісаріати. При собі чоловіки мають мати паспорт, військовий квиток, водії, посвідчення на право управління ними. Окрім того, їм потрібно взяти з собою ще й мішок для особистих речей, ложку, чашку, рушник та речі особистої гігієни та продукти харчування на одну добу.
Було би забезпечення, було би супер, але якщо таке забезпечення, яке є, ну виходимо з того, що є, напевне. Дуже, дуже прикро, що вбивають солдатів. Я знаю, що вчора страшне сталося вночі, так? Ну, вчора зранку, точніше. Ну, це тяжко.
То захищати державу то треба, але то біда, то, то велика біда. І вмирати просто так ніхто не хоче.
За неявку за законом передбачена кримінальна відповідальність. У багатьох закарпатців, зокрема, виникає питання, кому вигідна масова мобілізація напередодні позачергових виборів президента.
Парламент дозволив голосувати солдатам за місцем дислокації військ тільки за допомогою військового. Ну, якщо є військовий квиток, цього достатньо замість паспорта. Тобто для того, щоб голосувати на місці, в частинах чи в, ну, на блокпостах, <laughs> якщо можуть бути виїзні якісь такі речі. Тобто це, наскільки я знаю, вже, вже зроблено, вже є можливість солдатам Не, не по місцю проживання голосувати без проблем.
Зауважимо, мова йде про сотні військовозобов'язаних в межах навіть порівняно невеликих населених пунктів. Віктор Балога нагадав українській владі, що Росія порушує міжнародне законодавство в плані авіаперевезень. Народний депутат направив два запити з приводу порушень українського та міжнародного законодавства авіаційних пасажирських перевезень на територію Автономної Республіки Крим, повітряний простір над якою оголошено закритим. Політик висловив сумніви, цитата, «Досі невідомо, чи принаймні звернулася Україна до міжнародних регуляторів цивільної авіації з відповідною скаргою. А на це у Ем Зе Ес і Державної авіаційної служби було більше ніж два місяці. Тому направив відповідні звернення до цих органів державної влади сам. Сподіваюся, скарги на дії російських авіакомпаній таки були. Якщо ні, виглядає дивним, чому Україна вимагає санкції проти Москви, але сама до таких кроків не вдається, пише політик на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook. Соціологи з'ясували, скільки в Україні росіян. За результатами опитування, яке провели працівники Київського інституту соціологічних досліджень з двадцять дев'ятого квітня по одинадцяте травня на замовлення доктора політології Івана Качановського з Оттавського університету, сімдесят шість відсотків жителів України вважають себе українцями. При цьому шість з половиною відсотків жителів назвали себе росіянами. Однаковою мірою і українцем, і росіянином себе вважають вісім відсотків. Всього опитали більше двох тисяч респондентів, що мешкають у ста десяти населених пунктах усіх областей України. У Мукачеві відбувся мітинг «Реквієм», присвячений пам'яті жертв Голокосту. Уже сімдесят років минуло з тієї гіркої пори, коли єврейську вулицю, так називалася до війни вулиця Рауля Валенберга у Мукачеві, перетворили на гетто. Сюди зібрали євреїв Мукачева та району для того, щоб потім колонами провести вулицями, де ці люди виросли, а далі на залізничний вокзал, повантажити у товарні вагони і відправити в концтабори на знищення. Про вшанування загиблих біля пам'ятної дошки далі в сюжеті.
Біля пам'ятного знаку на стіні колишньої синагоги зібралися представники міської влади, релігійної єврейської громади міста і містяни.
сімдесят років тому назад з міста Мукачева, із гетто, яке розміщувалося на вулиці Валенберга, де ми зараз знаходимося, де розміщений пам'ятник, було вивезено двадцять вісім тисяч п'ятсот вісімдесят сім євреїв в концентраційний табір Освенцим. Повернулося всього дві тисячі.
Мітинг реквієм відбувся біля меморіальної дошки жертвам нацизму, звідки почався смертний хід у безвічність тисяч євреїв. Щоб запалити свічки та помолитися, хвилини мовчання вшанували пам'ять.
Я хочу сказать, что мы очень комфортно живем в Мукачево. И большое спасибо не только руководству нашего города, а жителям, которые живут в этом городе, мукачевцам, которые очень толерантно к нам относятся. И мы за это благодарны им. Большое вам спасибо. И мы помним о том, что на этом месте было гетто. И было тогда холодно почему-то очень было в апреле. И рассказывают, что жители Мукачева, рискуя своей жизнью, приносили теплую одежду, приносили питание. И за это еще спасибо вашим дедам, прадедам и отцам.
Присутні запалили свічки в пам'ять жертв Голокосту, пролунали й слова поминальної молитви.
Моїх дідів, бабів, всіх було вивезено у Мукачеві. Це закінчилося двадцять четвертого Е, травня. Е, у моїх дідів, бабів вивезли з Ужгорода, там закінчилося все п'ятого червня. Ну, кажу, в ці дні було вивезено майже були вивезені всі, бо ті, ті, хто пряталися в той час, публікувалися статті в газетах, от там піймали єврейського пацкуна в підвалі.
У День пам'яті євреї традиційно збираються разом, щоб згадати про те лихо, яке спіткало їхній народ. Сьогодні єврейська спільнота активна як на території Мукачева, так і по всій області.
Сьогодні біля ста семи євреїв живе в місті Мукачеві. Не тільки влада, а всі мукачівці толерантно ставляться не тільки до євреїв, а всіх людей іншої національності, іншого віроісповідування.
Незабаром у місті з'явиться пам'ятник, який нагадуватиме майбутнім поколінням про жахливі події, які пережила єврейська спільнота.
Вищий адміністративний суд дозволив підприємцям розбирати рейки Боржавської вузькоколійки. Про це повідомив виконуючий обов'язки голови Іршавської районної ради Петро Добромільський. Запеклі бої та судові процеси ведуться вже декілька років, щоб повернути рейки у власність громади району і не допустити їх демонтажу, а заодно і перетворити вузькоколійку на туристичну атракцію. Раніше повідомляли, як підприємець з Луганська викупила у регіонального відділення Фонду державного майна України за ціною металобрухту п'ятнадцятикілометровий відрізок вузькоколійки між селами Приборжавське та Кушниця. Тоді силами сільської громади та активістів вдалося запобігти нищенню залізничного полотна. Зараз же, як каже Петро Добромільський, районній раді протистояти рейдерським методам роботи, які використовують бізнесмени, що нібито купили вищевказані рейки без підтримки громадських організацій. Та жителів району дуже важко, тим паче, якщо і суд прийняв відповідне рішення. З кожним роком все більше гектарів землі отримує статус нічийної. Сьогодні в Україні такої більше двох мільйонів гектарів. В Ясінях Рахівського району чимала територія вже десять років поспіль знаходиться за межами селища. Відтак право власності на будинок отримати не можна, а люди, які там проживають, не мають прописки. Більше знає Алла Легеза.
Як отримати право власності на будинок і прописку за місцем проживання – проблема гірських населених пунктів, які не можуть виготовити проект зміни меж. Зокрема, у селищі Ясіня Рахівського району це питання гостро постало ще десять років тому.
У дві тисячі четвертому році вирішили так, щоб влада не мала проблемів із селом, аби вирішували депутати то питання. То вони взяли, зробили межі села від Штрики до Позаріку. І е, у нашому селищі частин двадцять е, території за межею населеного пункту.
Тож із того часу, як прийняли відповідне рішення, тільки центральні вулиці входять у межі і відображені у генплані. Інші земельні ділянки з житловими будинками знаходяться вже за його межами, а територія вважається нічийною.
Громадяни не можуть приватизувати земельні ділянки так згідно закону за межами населеного пункту для будівництва, для обслуговування жилого будинку не дають, не дається дозвіл на приватизацію. І тому багато не можуть і право власності, У зв'язку з тим за відсутністю державних актів на земельні ділянки.
Проблема ще й у тому, що без місцевої прописки дітей не хочуть приймати ні в дитсадок, ні до школи. Тож це питання у селищі дуже актуальне.
Робиться генеральний план, робиться межі розширення, ну, десь земельні відділи не хочуть е, бувші адміністрації то зробити, бо їм то невигідно. Вони тоді будуть мусити погодження брати на видобуток чи на будівництво прямо у сільраді.
Наразі єдиний вихід із цієї ситуації – довгоочікуваний проект розширення меж населеного пункту, який, варто сподіватися, скоро погодять, або поправки до закону, який дозволить приватизувати ці території.
У другому блоці часу на вас чекає наступна інформація. Дорожні роботи. Іршаву продовжують заливати асфальтом. Благодійний концерт в Берегові прихожани допомагали хворому на рак. Україна готова до фінальної стадії скасування віз. Про це заявила єврокомісар з внутрішніх справ Сесілія Малстром, яка запропонувала Єврокомісії перейти до другої, останньої фази плану дій щодо візової лібералізації з Україною. Після завершення другого етапу громадяни України зможуть їздити в країни Євросоюзу без віз. Єврокомісар віддала належне зусиллям українського уряду і сподівається, що в наступні кілька тижнів Рада Є С розгляне питання переходу до другої фази. Як відомо, минулого тижня Верховна Рада України прийняла низку законів, необхідних для завершення першої фази плану дій, зокрема антикорупційний закон і закон про запобігання дискримінації. Коли нема грошей, а зробити хоча б ямковий ремонт доріг потрібно, доводиться шукати вихід. Такий вихід знайшла іршавська міська влада. Раніше робили дороги методом просочування, але через недовговічність такого покриття припинили. Щоб хоч тимчасово привести автошляхи до ладу, іршавчани вдалися до цього способу. Що це за технологія, знає Олександр Поліщук.
Не знайдеться жодного міського голови в Україні, який міг би похвалитись тим, що протягом останніх років зміг привести до ладу всі дороги місцевого значення. Коштів на ремонти вулиць завжди не вистачало, як немає їх і зараз. Але в Іршаві вдалися до дешевого методу, який хоч і тимчасово, втім вирішує цю проблему.
Це лише здається, що тут зроблений ямковий ремонт простою підсипкою щебенем. Насправді все тут зроблено за методом просочування. Метод цей надзвичайно простий. Шар крупнофракційного щебеню, шар смоли. Ще один шар щебеню і ще шар смоли. І наостанок найдрібніша фракція щебенем. Основна перевага такого способу – його дешевизна.
Недолік методу просочування у недовговічності. Проте на дорогах, де трафік автотранспорту невеликий, така дорога повинна прослужити довго.
А ремонтували цю вулицю вже дуже давно. Дуже давно. Ну, а тепер теж почали ремонтувати, бо то дуже маленько.
Маленько, ну або хоч і так добре. Хоч і так добре, машини їздять. Ми вже й самі складалися на цю вулицю, або теж грошей не є. Як ніхто не робить ніде, та де гроші взяти?
Та ліпше стало.
Ну, то, звісно, ліпше, пак все-таки хоч, хоч трошки підсипали.
Люди розуміють, що такий ремонт кращий за ніякий.
Раніше так проводили багато ямкових ремонтів, зараз не прийнято, тому що, по-перше, якість середня, а трудойомкість дуже велика. Асфальтобетон набагато легше, поклав і пішов. А тут ручної роботи дуже багато. Але, ем, ну, як діватись нікуди. Ми е, знайшли в одній з організацій е, десь біля двох з половиною тонни бітума в них було дорожнього. Ми попросили виконати такі роботи, е, і зважаючи на те, що ці роботи у два рази дешевше стоять, ніж асфальтобетон.
Методом просочування вдалося провести ямковий ремонт не на одній вулиці Іршави.
Ми вже виконали методом просочування чотири вулиці повністю. То вулиця Ніколаєва, вулиця Севастьянова, вулиця Севастьянова Об'їзна і Титова. Значить, ще у нас в плані є до кінця цього місяця виконати ще три вулиці цим самим таким дешевим способом, методом просочування.
Ремонтна організація дала рік гарантії на проведений ямковий ремонт. Поки що все виглядає відносно непогано. А от чи виявиться він довговічним, покаже час.
У Берегові в Римо-католицькій церкві відбувся благодійний концерт. Збирали гроші на лікування хворого на рак мозку Артема Шипота. Хлопчина вже більше року лікується в Ізраїлі. Допомагають всім, чим можуть – і матеріально, і молитвою, і музикою. Звучали твори на інструментах скрипки, баян, приїхали хори з Мукачева і Тячева. Наші журналісти бачили більше і далі про все в деталях.
Гуляти на дитячому майданчику Артем зможе не скоро. Хоробрий хлопчина бореться з недугою – раком мозку. Артему сім років. Діагноз йому поставили у грудні два роки тому. З того часу він пройшов нелегкий шлях до одужання. Небайдужі люди допомогли зібрати кошти на лікування, але коли збирались додому з Ізраїлю, хвороба повернулась.
Виявили ранній рецидив, що всі врачі, всі ми, родителі, всі взагалі просто не знали, що робиться, тому що ми вже збиралися додому поїхати, вже, вже все, зустрічали їх вдома. І на даний момент просто врачі предоставили перший счет, це вісімдесят тисяч доларів, котрих треба зібрати. З нинішнім курсом, з нинішнім доларом це дуже велика сума.
Допомогти онкохворому хлопчику вирішила римо-католицька громада Берегова. У храмі влаштували концерт за участю не лише міських хорових колективів, а й гостей із Мукачева. Тут звучала скрипка, баян, священники молилися за здоров'я Артема.
Ez a kezünkben a jövő alapítványnak a szervezésével, Sipot Ártam javára.
Наша церковна громада не змогла бути байдужою до біди родини Шипот. Ми вирішили не лише молитвою, а й матеріально допомогти батькам хворого Артема.
Maga az alapítvány próbál gyerekeknek segíteni, olyan beteg gyerekeknek, itt gyászolók, akik műtétre várnak, anyagilag valamiképpen segíteni.
Берегівчани охоче долучалися, адже дуже важливо врятувати життя, повернути хлопчика до повноцінного життя.
Ezt az Ártemet is már korábban is Tették hét éves.
На вході до церкви скринька для пожертв. Охочих допомогти хлопчику було достатньо. Рідні Артема оббивали пороги не одного благодійного фонду, і їх старання не були марними.
Кожен місяць е, е, відкриємо, считаємо е, е, гроші, які кидають у скриньках, і кожен місяць там два-три тисячі гривень йде на це пожертвування. І в концертах теж вже було кілька тисяч гривень. Точно не знаємо, но, но е, слава Богу, не тільки наші акції, на наші акції йдуть, а, а сразу конкретно вже і, і сім'я каже, що багато людей сразу перечисляє їх, їх, їхній рахунок грошей.
Завершили концерт молитвою за здоров'я семирічного Артема. Рідні сподіваються, їхній хлопчик одужає і повернеться до повноцінного життя.
Сучасні полотна на середньовічних стінах. У Чинадіївському замку студенти Закарпатського художнього інституту виставили свої роботи. Хизувались молоді митці майстерністю творити в різних стилях та жанрах. На відкритті експозиції побували і наші журналісти.
Свої роботи в Чинадіївському замку молоді митці виставляють вже не вперше. Кажуть, тут відчувається справжній дух старовини, а тому й роботи виглядають по-особливому.
Тут дуже хороша атмосфера в цьому замку. От стіни, вони пошарпані, але вони як художня цінність дуже велика.
Пейзажі, портрети, графіка, світлини на тлі напівзруйнованих стін набувають нового змісту. Оцінили роботи студентів Закарпатського художнього інституту як викладачі, так і відомі живописці.
Є тут певна така добра аура, знаєте, особисто для мене стіни, стіни, якщо чим більше вібрірують в кольорі, тим вони більш емоційні, тим більше є там певна історія, певний час, який пройдений. І ці картини і пейзажі, стара архітектура мають таку певну цілісність.
Мета – показати, на що вони здібні. <laughs> Тобто наша задача викладачів яка? Ясно, що показати спочатку основи, да, композиційні правила, а вже далі студенти показують, от ця виставка і показують за межами навчання, як вони вже проявляють себе.
Для викладачів така виставка – справжня втіха, для юних авторів – можливість обмінятись досвідом та почерпнути натхнення один від одного.
У своїх роботах я перш за все хотів передати момент тої природи, коли це, ну, коли я вийшов на пленер, і там була гарна така погода, йшов сніг, там так виглядало сонце місцями, і дуже так було таке натхнення, і ось хотів це, цей момент піймати і передати на полотно.
День відкриття виставки для студентів став символічним. Він співпав зі святом Святого Миколая, покровителя замку, та й не тільки.
Це день народження княгині Ілони Зіні, котра жила і любила в цьому замку, а також це є день освячення нашої каплиці Святого Миколая. Ми дуже раді, що саме студенти в цей день вибрали час для того, щоб показати свої твори. І це святкове відкриття, воно, я думаю, їм запам'ятається надовго.
Триватиме виставка три тижні, тож помилуватись роботами молодих талантів, а заразом і поринути у середньовіччя часу ще вдосталь.
На цьому випуск завершено. У студії працював Юрій Павлишинець. До нових зустрічей на цьому ж каналі. Робіть правильний вибір. Бувайте здорові!